Незламні воїни, незламний народ. Максимум. Радіо незламних.
Пане Тарасе,
Так, доброго дня.
Гіркін.
Що з Гіркіним?
Ну, дивіться, російська влада потрапляє взагалі в ідіотську ситуацію. Вона показує, що в Росії для того, щоб безкарно критикувати владу і безпосередньо в тому числі Путіна, потрібно мати зброю, так? Мати бажано десь 5 тисяч, 6 тисяч людей озброєних важкою зброєю, тоді ти можеш критикувати Путіна скільки завгодно, і тобі нічого за це не буде, тобі навіть ще заплатять, скоріш за все, для того, щоб ти не критикував. А коли у тебе немає зброї, то ти не маєш права критикувати, тобто ти вже знаходишся під ударом. Ну, в авторитарних режимах так не буває. Або повна, ну така кривавий такий кринж, тобто якщо ти садиш за репости, якщо ти садиш за, наприклад, за ту саму публічну критику, то, наприклад, Пригожин теж повинен був закінчити досить погано, буквально на наступний день після свого рейду. А тут вони показують, що позброїтесь, опозиція має великі шанси тільки коли вона озброєна. Тобто це стимулює в тому числі там генералів, Пригожин може вдруге з'явитися, я цього не виключаю, тому що, дивіться, він же зараз в Білорусі з Вагнерами знаходиться, а з Білорусі ж до Москви легше дістатися, там вже немає фактично ніяких природних перешкод, там річки чи так далі. Тому, ну, Путін абсолютно ситуації в дійсності і ще більше підточує власну владу і авторитет.
Так це що виходить? Путін і російське керівництво, вони почали банально боятися навіть такої критики, яка, в принципі, це ж критика за війну, що, мовляв, треба більше, і так далі, і так далі.
Не погоджуюсь з вами, тому що минулий раз, от позавчора буквально, Стрелков відкрито сказав, що Путіна треба позбавляти влади. Тобто, коли він просто критикував, це було нормально, а тут він перейшов безпосередньо на особистість Путіна, чого у нього не траплялося, і фактично закликав до повалення Путіна.
Не вистачило в цьому спічі російського терориста цієї пісеньки про ла-ла-ла-ла, і тоді б його зрозуміли б, мабуть, всі і краще. А що думаєте щодо перспективи зернової угоди і взагалі, що відбуватиметься на Чорному морі найближчим часом?
Ну, дивіться, Росія де-факто зернової угоди ж вийшла не вчора, не позавчора, а ще в жовтні минулого року, коли вона теж пред'являла претензії до України, що вона не хоче продовжувати цю зернову угоду. Претензія була якраз після першої атаки надводними дронами з скрепу скреп. Це була бухта Севастополя. Пам'ятаєте, тоді надводні дрони туди залетіли, і наше шановне СБУ для того, щоб довести, що вони точно не мають до цього ніякого відношення, одразу ж на наступний день злили відео саме з цих надводних дронів, які пошкодили багато кораблів там. Після чого Путін навіть вимагав, щоб Україна не чіпала Чорноморський флот Росії. Але в той час Росія з якихось причин, або все ж таки була позиція Туреччини більш жорстка, була змушена де-факто вийти з цієї угоди. Тому що я пам'ятаю, коли заява української влади була в тому, що повідомили російську сторону про те, що зернова угода продовжується. Ну, ООН повідомила. І Росія фактично 10 місяців на це дивилася і нічого не робила. Що зараз сталося? Ну, я думаю, вони знову пробують перевірити, а чи настільки сильні позиції, в першу чергу, Туреччини, чи поміняли вони щось, тому що Туреччина – це головна країна, яка взяла фактично на себе охорону з цих цивільних суден і фактично прийняла в НАТО узбережжя якраз Одеської області. Але тепер Росія вирішила або перейти на нові торги з Ердоганом, або вирішила все ж таки знову просунути питання санкцій, стає все більш болючішими для Росії. Вони ж вимагають в обмін на участь в цій угоді, так званій угоді, щоб зняли санкції з Россільхозбанку, дозволили вихід їхнього продовольства, ну, частина це українське, звичайно, продовольство вкрадено з України, і ринок добрив. Тобто вони хочуть отримати ще один інструмент шантажу світу. Тут головна, звичайно, скрипка за Туреччиною. Наскільки Туреччина знову візьме на себе зобов'язання фактично охороняти ці суда. Якщо вона візьме, то Росія, як вони люблять говорити, проковтнуть ще раз і будуть змушені з цим погодитись. А якщо Туреччина піде на якісь перемовини чи не буде гарантувати безпеки, то ця угода, ну, принаймні з чорноморських портів, скоріш за все, експорт може бути зупинений.
Цікаво, пишуть про те, що воєнного злочинця Гіркіна затримали у справі, заяву котрій написав екс-вагнерівець. Ну, якось так буває.
Вболіваємо за всі команди в даному випадку.
Це якась жаба з гадюкою.
Ні, ну це добре. Нам, Україні, цікава гарна громадянська війна в Росії, тому що за прикладом 17-го року, і ми повинні, звичайно, її стимулювати різними способами, і в це багаття підкидати побільше бензинчику, тому що чим більше там буде от таких суперечок, чим більше там буде зіткнень, тим менш консолідованою буде російська влада, і це призведе до обвалу і зовнішнього фронту, і внутрішнього фронту.
Або просто підкинути сірник в резервуар з нафтою. Можливо, і так, звісно.
А Новоросійськ, до речі, да, по Новоросійську, звичайно, там же через Новоросійськ, до речі, багато ж проходить експорту нафти і зерна. Тому це є законною, в принципі, ціллю українського війська. І якщо, сподіваюся, у нас є вже такі ракети, а це досить важливий логістичний центр для росіян. Там дуже великі обсяги в дійсності проходять експорту нафти та газу.
Пане Тарасе, дякуємо вам за те, що таки змогли з вами поговорити.
Точніше, газу, зерна.
Дякуємо за коментарі.
Дякую вам.
І до наступних зустрічей в ефірі. Тарас Загородній, політолог, був з нами на зв'язку цієї години.